Безшовна колекція польського виробника Julimex, бразиліана, колекція Peggy Brown. Труси спереді вони виготовлені із шовковистої, надзвичайно приємної мікрофібри, якісна термічна обробка краю безшовним трусам відноситься, бавовняна ластовиця, класична середня посадка по талії, тканина таким з прохолоджуючим ефектом і добре-добре тягнеться. По спинці ніжне, прозоре мереживо V-образної форми, характерне трусам бразиліана.
В інтернет-магазині BILIZNA in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.